Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
У Луцьку провели в останню путь спецпризначенця Ігоря Небося і прикордонника Руслана Макарчука. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці. Попрощатися із загиблими воїнами прийшли рідні, знайомі, небайдужі жителі міста, бойові побратими, духовенство та представники влади. 42-річний лучанин Руслан Макарчук поліг у бою 8 січня 2023-го під час виконання бойового завдання в районі міста Соледар на Донеччині. Військовий служив у Держприкордонслужбі. Туди потрапив по мобілізації у серпні минулого року. Був на посаді стрільця групи розвідки. Натомість лучанин Ігор Небось був капітаном сил спеціальних операцій ЗСУ. 37-річний військовослужбовець загинув 15 січня 2023 року у бою поблизу міста Бахмут Донецької області. Після завершення богослужіння домовини з полеглими бійцями під звуки дзвонів пронесли театральним майданом. Їх навколішки проводжали усі присутні. Вічна пам'ять мужнім воїнам та щирі співчуття близьким.